Друзяки, я опять в логові Парксайду, і на цей раз привезли дуже багато цікавого. Тут категорія АБ, тобто або повністю нове, або трошки беушне, але все справне однозначно. Скоро на каналі буде розпаковка палети. Палета буде 600 євро коштувати. На палеті буде плюс-мінус 20 інструментів різних, будуть з акумуляторами, без акумуляторів. Багато різної мілочовочки. Ну і сьогодні я собі, коль тут ще палети форміруються, хочу взяти на огляд собі на канал окремо. Так, побачив я класну отаку штуку. Моєчка високого давлення акумуляторна. Візьму під нею акумулятор, покажу вам на каналі, що вона може. І ось такий компресор, бачите, сітєвий. Класний, багато бар він там може дати, гідроакумулятори накачувати і таке інше. Ресівера у нього нема. Скоро на каналі. Давайте підписуйтесь, скоро буде дуже багато цікавого по Парксайду. Усім, хто зацікавився в такій пропозиції, номер телефона власника буде в мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал, як завжди, у шапці профіля. Скоро там будуть фотографії палет, опис палет, що в них знаходиться і так далі.